На звітному концерті мистецької школи виступають справжні професіонали своєї справи. Але, мабуть, кожен з учнів пам'ятає, як вперше переступив поріг музичної школи. Хм, можливо, було і таке.
Добрий день!
Доброго дня!
Пані вчителько, це мій син Захар.
Дуже приємно.
Пані вчителько, чи не могли б ви перевірити його музичні здібності? Із цього лоботряса енергія так і пре. І якщо не спрямувати її в мирних цілях, то буде кепсько. Прошу вас, нехай хоч на чомусь та грає, хоч на скрипці чи на барабанах. Головне, щоб не на нервах.
А слух у нього є?
Та як гукаю, то чує.
Та ні, я про музичний слух.
Музичний?
Ну добре, давайте пройдемо прослуховування.
Що?
Е, тобто перевіримо.
Гаразд.
Захарчику, ходи но сюди. Послухай гарно. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Тепер давай разом.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре,
Е, дякую, досить. Зараз давай проспіваємо ноту. Це є нота до.
до.
Це є нота фа.
Фа, фа.
А це є нота ля.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Зараз давай проспіваємо гарну пісню, підбиваючи ритм. Будь уважний. Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає. Тепер давай ти. Е, Не хвилюйся, я тобі допоможу.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по Садочку шукай. Хм. І для чого їй шукати хустку? Зараз в хустках ніхто не ходить. Хм. А може, нежить має?
Чи голова болить?
Е, спасибі. А взагалі, ти співати любиш?
Ще як! Це моя улюблена справа.
Ну, добре, тоді заспівай мені.
Я заспіваю вам дуже класну драйвову пісню. До речі, це моя улюблена пісня. Ein, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, nein, gut, кинико, кинико, ein, zwei, Polizei.
Дякую, е, досить. Оце так репертуарчик. Що ж робити? Дитина явно не подарунок, але прийдеться брати. Потрібно терміново формувати естетичний смак. Головне, тягнеться до прекрасного, е, любить співати, а музичні здібності е, можна розвинути. Хоч і доведеться помучитися. Ви знаєте, у вас такий хороший хлопчик, е, такий безпосередній, емоційний, харизматичний. Йому просто необхідно навчатися в музичній школі.
Дякую, пані вчителько. Він весь у мене.
І почалися трудові будні, як то кажуть, зі сльозами на очах. Але частіше ці сльози були у педагога. Нервів не вистачало. Років два учили, де пишуться ноти. Ще два роки, де вони знаходяться на інструменті. Не кращим було становище і на сольфеджіо та музичній літературі. І ось, нарешті, звітний концерт, на якому учні, згідно програмовим вимогам, повинні показати високий технічний рівень та неабияку виконавську майстерність, що вони успішно і роблять завдяки нашим педагогам.
Найтерплячішим.
Найдобрішим.
Найкрутішим!
Найкреативнішим, найкращим!
Найкращим! Дякуємо вам!
Головне пам'ятати,
І ніколи не забувати,
що все проходить, а музика вічна!
А музика вічна!